десять простих найкращих фраз, які ви можете використовувати у ваших англійських розмовах, які дуже легко вивчити. Я думаю, вам піде менш ніж десять хвилин, щоб вивчити їх всіх. Ці фрази піднімуть ваш словниковий запас, вони піднімуть вашу самовпевненість, коли ви користуєтесь англійською мовою, а також покращать ваші комунікативні навички. Всі ці фрази будуть підкріплені прикладами для того, щоб ви зразу знали, як і коли їх можна використовувати. Друзі, мене звати Віталій, і я викладаю англійську мову вже більше семи років для людей будь-яких національностей, а також будь-якого віку. Я сам пройшов дуже довгий і тернистий шлях для того, щоб вивчити цю мову і могти нормально нею спілкуватись. І сьогодні я тут на цьому каналі для того, щоб покращити ваше життя, щоб ваш шлях не був такий, як мій, щоб він був легший, а також швидший. Я сподіваюся, вам сподобається це відео. Поїхали! І першою фразою в нашому списку буде фраза Could you please repeat that? Чи можете ви, будь ласка, повторити те, що ви сказали? І ні для кого не є секретом, що при вивченні мови на початку ви не будете розуміти або взагалі нічого, або буквально дуже трішки того, що люди до вас говорять. І це непогано, це звичайне явище при вивченні будь-якої мови. Тому не бійтесь і кажіть цю фразу Could you please repeat that? Наприклад, What do you think of this movie? І ви не зрозуміли. Так, що ти думаєш про цей фільм? Так, але ви не дочули або не дозрозуміли. І ви кажете Could you please repeat that? І тоді людина скаже ще раз повільніше What do you think about that film? І тоді ви вже можете зрозуміти кожне слово чітко і відповісти на це питання правильно. I'm sorry, I didn't catch that. Вибачте, але я не дочув, я не дозрозумів, що ви сказали. Ця фраза так само використовується, як і попередня, у випадках, коли ви просто не зрозуміли питання. Наприклад, How was the school yesterday? Як пройшли заняття вчора? Як було в школі вчора? І ви не дозрозуміли. I'm sorry, I didn't catch that. Тоді людина повториться повільніше. How was the school yesterday? І тоді ви зрозуміли і кажете It was all good. Все було нормально, все пройшло нормально. Наступною фразою є фраза What do you think? Що ти думаєш? Або що ти про це думаєш? Супер корисна фраза, яку носії мови використовують майже кожного дня, ну і навіть не носії. Якщо ви живете в англомовній країні, ви також будете її часто використовувати. Наприклад, I watched a new movie. Я переглянув новий фільм and I really like it. І він мені дуже сподобався. And what do you think? А ти що про нього думаєш? Як він тобі? Так? Або Yesterday I had a new teacher and she was very good. Вчора в нас був новий вчитель, і вона, вона дуже хороший вчитель. Вона була дуже хорошим вчителем. And what do you think?
А що ти про неї думаєш? Рухаємось далі, і тут у нас фраза I totally agree або I totally disagree. І вона показує, наскільки ви погоджуєтесь або не погоджуєтесь з чиїмось твердженням або думкою. Тобто totally тут означає дуже або повністю. Повністю погоджуюсь, повністю не погоджуюсь. Наприклад, I like going to school. Our math teacher is great. Я люблю ходити до школи, тому що наш вчитель математики просто чудовий. І йому відповідає інша людина. I totally agree. I love him. Я повністю погоджуюсь, я люблю його. Ну, в англійській мові love him не мусить означати якусь романтичну або сімейну любов. Це може означати дуже подобається. Він також мені подобається як вчитель. Або ще хтось відповідає I totally disagree. My last test was horrible and my parents are very angry. Я повністю не погоджуюсь, останній тест я здав дуже погано і мої батьки дуже злі на мене. Далі по списку у нас фраза let me think about it. Дай мені подумати, дай мені деякий час подумати, і тоді я дам відповідь пізніше. Просто залиште мене в спокої, я, я, мені треба подумати про це спочатку. Я вважаю цю фразу дуже корисною, тому що багато, у багатьох випадках в житті ми не можемо зразу дати відповідь, і нам потрібен якийсь час. І тут ця фраза приходить нам на допомогу. Can you come to our party tomorrow? Чи можеш ти прийти на нашу вечірку завтра? Let me think about it. Ви не знаєте ваш розклад, ви не знаєте, що ви завтра маєте робити, і вам потрібен якийсь час, щоб подумати. Або Will you come to work to our company? Тобто у вас було якесь інтерв'ю, і вас питають, хочете прийти працювати на нас? І ви кажете, I need to think about it. Let me think about it. Так? Мені потрібно про це подумати, я подумаю і відповім вам пізніше. That's a good point та That's a good question. That's a good point означає, це хороший аргумент. Те, що ти зараз сказав, це дуже хороший аргумент в нашій розмові. Наприклад, ви сваритесь або просто розмовляєте про щось з людиною, і тут вона або він каже щось дуже розумне, що міняє вашу думку взагалі. І ви кажете, yes, that's a good point. Це дуже хороша, це дуже хороший аргумент. Я стою на твою сторону. А that's a good question – це просто це хороше запитання. Коли вас щось запитують, ви вважаєте це запитання розумним, хорошим, ви можете сказати that's a good question. Або інколи це дуже корисна, це дуже корисна фраза, коли ви не знаєте, що відповісти, і вам потрібно кілька ще секунд, щоб подумати, обдумати це питання. І ви кажете that's a good question, let me think about it. Тобто ви можете поєднувати ці фрази, так, як ця і попередня. That's a good question, let me think about it. Рухаємось далі, і тут у нас фраза Can you please give me an example? Чи можете ви, будь ласка, навести приклад? Це дуже хороша фраза, тому що навіть якщо ви зрозуміли запитання іншої людини, ви просто можете бути не впевнені, що від вас хочуть, що ви маєте зробити.
І ви просто задаєте додаткове запитання. Can you please give me an example? Наприклад, в школі, коли вчитель вас щось питає, ви не зрозуміли запитання до кінця, і ви кажете: "Can you please give me an example?" Вчитель каже якесь речення, і тоді ви вже додумуєтесь, що саме ви маєте сказати. І ви просто робите інше речення наподобі того. I have a question regarding blah blah blah. В мене є запитання відносно чогось. Наприклад, Hello teacher, I have a question regarding our assignment. Привіт або доброго дня, вчителю, в мене є запитання відносно нашого завдання. Або I have a question regarding your book. У мене є запитання відносно вашого, відносно вашої книги. Фраза номер дев'ять. I'm sorry, I didn't mean to. Вибачте, я не мав цього на увазі. Наприклад, ви їдете в автобусі і ви нечайно штовхаєте когось. І ви кажете: "I'm sorry, I didn't mean to push you." Вибачте, я не хотів вас штовхнути. Або ви сказали щось недоречне, або якийсь поганий жарт, і хтось образився. І ви кажете: "I'm sorry, I didn't mean to offend you." Вибачте, я не хотів вас образити. It was just a joke. Це просто був жарт. Фраза номер десять. I'm looking forward to. Я чекаю з нетерпінням чогось. I'm looking forward to our meeting. Я з нетерпінням чекаю нашої зустрічі. Або ви влаштувались на нову роботу і вам кажуть: "Приходьте наступного понеділка". We will see you next Monday. Ми побачимось наступного понеділка. І ви відповідаєте: "I'm looking forward to it." Я цього з нетерпінням чекаю. Друзі, не виключайте це відео ще, будь ласка. В мене є до вас одне маленьке прохання. Якщо вам не важко, будь ласка, залишайте ваші коментарі, що в моїх відео вам подобається, а що не подобається, що потрібно змінити. Це молодий новий канал, і я не знаю поки що, в яку сторону рухатись, що людям подобається, а що ні. Дякую, якщо ви це зробите. Також спасибі за перегляд цього відео. Побачимось в наступному.